Вітаю вас, друзі. Дві події сьогодні важливі двадцять шостого грудня. Три, звичайно. Першу, найважливішу по пріоритетності, за пріоритетністю, це враження російського десантного корабля ми з вами обговорили з самого ранку. А зараз хочеться торкнутися двох важливих тем, які ввірвалися в наше життя. Начебто їх до цього і не було, і начебто не було в нас мобілізації, не, не розсилалися повістки, не йшли люди, не створювалися бригади, тощо, тощо, тощо. Що я маю на увазі? Це проєкт закону про мобілізацію, який внесено до парламенту урядом, і це а, брифінг головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Що можна сказати? По-перше, висловлю свою думку, що, як мені здається, зараз в державі йде кампанія, свідомо чи несвідомо, я не знаю. Не по мотивації до мобілізації, а швидше по дискредитації мобілізації, тому що кроки, які відбуваються, я ж кажу, я не знаю, умисно, неумисно, ненавмисно, хто за цим стоїть, треба розібратись. Але вони досить часто нагадують те, що у нас йдуть кроки, які покликані збурити суспільство проти цієї ідеї. Адже дивіться, ну раніше так само у нас були блокпости, перевірялись документи, можна було перевірити особа в розшуку чи не в розшуку, пересвідчитись в цьому, перевірити по базах, попросити надати документи. І всі законослухняні люди, яким нічого боятися і приховувати, вони це виконували. Зараз ситуація в тому, що ми бачимо, як на мене, абсолютно невиправдано йдуть певні дії, які покликані, скажімо так, дискредитувати ідею мобілізацію, демотивувати громадян, мають на меті залякати і, і все, і просто от таким чином дискредитувати. Тому що раніше все відбувалось, була мобілізація, розсилались повістки за місцем роботи, проживання, реєстрації, могли вручитись в громадських місцях, і це все було. Зараз це не було таких обрисів, коли в попередні кілька тижнів інших тем і начебто і немає, а вони є. Це і ситуація на фронті, це загалом стан справ в країні і в економіці, і багато інших проблем, з якими стикаються повсякденно а, наші співгромадяни. Отже, все це, що довкола відбувається, має ознаки дискредитації, що точно не вигідно Україні, а може бути вигідно нашим ворогам. Тому варто зупинитися і робити обдумані, виважені, правильні кроки з точки зору проведення мобілізації, яка має тривати, поки йде воєнний стан, але це не має мати ознак ось цього збурення і демотивації громадян. Ми навпаки маємо мотивувати і говорити про те, що потрібно йти, чому потрібно йти, збільшувати забезпечення, зарплати, фінансування, проводити фактично роботу з людьми в населених пунктах, створювати рекрутингові табори фактично з метою проведення навчань, тощо, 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 тощо. Тобто дуже багато речей, які насправді потрібно робити, і плюс дійсно справжній рекрутинг. Що сьогодні відбулося визначально, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний вийшов на брифінг, він це робить, ну практично не робив це, мені здається, вперше. Така форма комунікації, але дуже правильні акценти були зроблені. Перше, що я скажу, як мені, експерту, який і оглядачу, який коментує теми війни, і я розумію ситуацію, як що відбувається, хід речей і природу, наскільки з облегшенням можна сприйняти інформацію, коли абсолютно правильно генерал Залужний говорить про те, що не варто, ну фактично його меседж і посил такий, не можна ситуацію на фронті бачити через призму там назв населених пунктів, як у нас Мар'їнка. От я кажу попередні дні, вона зруйнована, що ви хочете, вона знищена. Тобто цей населений пункт знищений ворогом. Утримувати цей населений пункт в руїнах не є можливим, це складно зробити. Тому наші сили діють абсолютно правильно, відходять на позиції і звідти тримають оборону, знищуючи ворога. Не потрібно труситися над цим, що ой, Мар'їнка, а що ж? Навпаки, це свідчить про вичерпання ресурсів ворогом, тому що друга армія в лапках світу, російська, ну фактично міністр оборони цієї армії рапортує президентові про те, що Шойгу Путіну ми захватили Мар'їнку. І що далі? Це дає можливість російським військам здійснити оперативний або стратегічний прорив на фронті? Ні. Те ж саме стосується Авдіївки. Я постійно кажу про те, що Авдіївка вже виконала свої задачі з оборони. Там знищено величезну кількість ворога, близько п'ятнадцяти тисяч щонайменше, живої сили, кілька сот одиниць техніки, артилерії а, і різних видів озброєння. Ворог несе постійні втрати, він сковує там свої сили. Вони їм так само непросто і важко. А, і звичайно, що наші сили вже героїчною обороною Авдіївки досягли багатьох результатів. Це теж важливий момент, який треба говорити, і тому, коли головнокомандувач каже про те, що, можливо, через два-три місяці Авдіївка, від Авдіївки українським військам можна буде відійти, чи потрібно, чи ворог може захопити Авдіївку, це теж є правильно, така є правда. Наступне, що стосується мобілізації. Генерал Залужний каже про те, що йому потрібна зброя і а, люди вести бойові дії. Звичайно, це позиція військових, вона така, тобто їм потрібні сили і засоби. Як це дістати, це вже звичайна проблема тилового забезпечення, і тут мають думати всі, і уряд, і держава, і платники податків, які мають це забезпечити, тощо, тощо, тощо. Він каже, що п'ятсот тисяч не було такої цифри, і треба здійснювати планово, поступово мобілізаційні заходи. І, в принципі, Взагалі Збройні сили не є суб'єктом законодавчої ініціативи, тому з ними могли погоджувати лише деякі моменти щодо того, що відбувається. І, в принципі, з цієї точки зору, я думаю, що брифінг варто сприймати як, скажімо так, спроба заспокоїти ситуацію, яка є, те збурення, яке є, так ліквідувати ось цю кампанію, яка ведеться свідомо чи несвідомо з дискредитації мобілізації у нас в Україні, я це бачу чітко. Я вже говорив про певні ознаки, які можуть бути далі, тому що не, не буває так. Раніше ця мобілізація йшла і не було такого збурення, все було в нас гаразд. Вкиди були там минулого року про те, що публічно вручають повістки, по містах ходять, там, по квартирах тощо, тощо і все. А зараз прямо збурення і плюс підігрівання цих настроїв. От треба знайти винних і крайніх в цьому всьому і, скажімо, повернути мобілізацію в русло, в якому вона мала би бути, що й говорить головнокомандувач Збройних сил України. Ось це дуже важлива річ. І наступний фактор, я не втомлююсь про нього говорити. Нам потрібно думати про те, яким чином виключити там, де ми можемо, людський ресурс із ведення бойових дій. Тобто люди, вони мають бути супервайзерами за певними технологіями, системами озброєння, які воюють. Це роботизовані платформи, це дрони, це як наземні дрони, так і надводні, так і повітряні дрони. Це все має в комплексі, і нам потрібна наша DARPA, тобто нам потрібна агенція інноваційних технологій і проєктів в озброєнні, які би працювали на те, щоб у нас максимально воювали роботизовані системи або там, де вони можуть бути, і мінімально виключалось, фактично максимально виключалось застосування людей. Це дуже важливий елемент, який дасть нам поштовх рухатись вперед. Комусь це може здаватись фантастикою, але я хочу нагадати, що всі фантастичні речі, які описувалися, починаються з Жюля Верна і його Немо підводний човен, а потім реактивний двигун і багато чого іншого, вони потім з'являлись у військових, і це здійснювало прорив для всього людства. Ми маємо про це думати, і над цим має працювати держава, не блокпостами єдиними. Тобто це теж той елемент, який має бути. А звичайно, що конституційний обов'язок виконання конституційних норм, законодавчих є обов'язком громадян. Але так само потрібна інформаційна комунікаційна кампанія між е, державою, громадянами, військовим керівництвом. Це все має бути. Тому з точки зору того, що цей брифінг він був потрібен і своєчасний, абсолютно так. З точки зору подальших дій, як воно буде, побачимо насправді. Варто лише вірити в Збройні Сили України, вважати сил, витримки. Я вам скажу, що все одно воно вийде на правильну дорогу. Зрештою, воно має вийти на цю правильну дорогу, зрештою, таким курсом і рухатися. Просто питання того, що скільки помилок ми зробимо на шляху до цієї прямої дороги. І, але непоправних ми не зробили.
Що найважливіше, ось це дуже важливо. Тому приводів для такого скепсису аж значного не має бути. Слава Україні!